Вітаю вас, мої дорогенькі!
Добрий день, малята!
Сьогодні ми з вами поговоримо про смачненьке. А про що? Послухайте загадку. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим. Бо гаряче масло тане. Що ж ви знаєте, що це? Знає кожна господиня, що до столу подає. З сиром ось жовтіють в мисці, і з картоплею киплять, ще з капустою наварим та з грибами пахнуть як.
Ой, тітко Ірино, я здогадався, що це. Це вареники.
Так, Юрчик, це вареники. Ця страва завжди доречна і в піст, і в свято. Ще її називають панами на всю губу. Вареники – це справжнє свято для шлунка і для душі українця.
Тітко Ірино, давайте і ми наваримо вареників.
Та ні, Юрчику, сьогодні ми з тобою розмалюємо вареники. Заготівочка, фарби, водичка, пензлики, серветочка – вже все готове. І вказівним пальчиком ми спочатку намалюємо квітку-жоржинку. Згори, знизу, зліва і справа. Між ними ставимо по колу крапочки. І тепер кожну крапочку протягуємо всерединку нашої квіточки. Ось і з'явилася блакитна квітка-жоржинка. Тепер, малята, намалюємо листячко перехідними мазочками. Пригадайте, спочатку ми набираємо фарбу основного кольору, а потім додаткового. Не забуваємо добирати фарбу, щоб краєчки листочка були гостренькі і яскраві. Повертаємо аркуш паперу і в напрямку до себе знову малюємо подовжені мазочки. Яскраві листочки готові. Тепер увага! По краю вареника червоним кольором намалюємо ягоди калини. Вказівний пальчик вмочуємо в фарбу червоного кольору і притискаємо по краю вареничка. Подивіться, які гарненькі ягідки. А тепер пензлик примочуємо всім ворсом зліва справа поміж ягідками. І у нас з'являються листочки.
Постійно добираємо фарбу. Для зручності не забувайте повертати аркуш паперу. Зворотньою стороною пензлика намалюємо крапочки в ягідках і серединку квіточки жоржинки. Нам залишилося домалювати дрібненьке листочко петушіння. Ох, і гарний же вареник у нас вийшов. Такі вареники, магніти, можна подарувати своїм друзям. А ось подивіться, як майстри петриківського розпису розмальовують вареники.
Ой, тітко Ірино, аж захотілося вареників скуштувати.
Юрчик, а ми обов'язково з тобою колись зваримо вареники. Малята, ми чекаємо на ваші роботи.
До нових зустрічей!
До побачення, маленькі художники!